Вітаю, діти, на уроці математики. Сьогодні будемо говорити про арифметичні дії додавання та віднімання і розв'язувати задачі. А зараз до вашої уваги пропоную усний рахунок. На екрані ви бачите вираз, ви повинні назвати, яка цеглинка Лего є результатом даного виразу. Ставте відео на паузу, рахуйте і перевіряйте. Так, це тридцять один. Далі тридцять сім, сімдесят, шістдесят чотири, шістдесят шість, вісімдесят вісім. Молодці! Далі завдання від смайлика. Вчора ми з вами назвали двоцифрові числа, які мають два десятка. А сьогодні нам з вами потрібно сказати всі двоцифрові числа, які мають шість десятків. Так, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять. Всі, хто здогадався, великі молодці. Це дійсно двоцифрове число, кожне із них, так, яке має шість десятків. Працюємо далі. Заздалегідь в ваших зошитах написане восьме вересня класна робота. І на хвилинці каліграфії я пропоную вам записати число, яке містить чотири десятки та п'ять одиниць. чотири десятки, п'ять одиниць. І це число у нас з вами сорок п'ять. Напиш-, запишіть це число настільки каліграфічно, щоб у вас посмішка від того, що ви дивитесь, що так гарно написано, з'явилася. Гарно-гарно запишіть, охайно.
Зараз працюємо з табличкою. На минулому уроці ми з вами говорили про дію віднімання, назвали числа при дії віднімання. Давайте згадаємо ще раз, як вони називаються. А вони називаються зменшуване, від'ємник, різниця. Ми знаходили з вами на минулому році від'ємник. І знаємо, щоб знайти від'ємник, слід від зменшуваного відняти різницю. Зараз на нашу таблицю налетіли бджоли. Ми повинні їх відігнати. А для того, щоб відігнати, ми повинні з вами згадати правило, як знайти зменшуване. Діти, зменшуване, воно у нас діє віднімання найбільше число, бо його зменшують, від нього віднімають. І тому потрібно до від'ємник, до різниці додати від'ємник. І таким чином ми з вами знайдемо зменшуване. Давайте перевіримо. До сорока трьох додати три, відганяємо бджілку, буде сорок шість. Будь ласка, поставте відео на паузу, обчисліть, а далі перевірте, чи правильно ви обчислили, чи правильно ви знайшли зменшуване. Вітаю всіх, хто обчислив правильно, ви великі молодці. А зараз працюємо з задачею. Ось така в нас з вами задача. Коли із сітки дістали п'ять м'ячів, там залишилося ще стільки ж, скільки м'ячів було в сітці спочатку. Читаємо ще. Коли з сітки дістали п'ять м'ячів, там залишилося ще стільки ж, скільки м'ячів було в сітці спочатку. Скажіть, будь ласка, що означає слова «стільки ж»? Ну, так само, це означає, що їх п'ять там залишилось. Ось у нас з вами є сітка з м'ячами. З неї п'ять дістали, і там іще п'ять залишилося. А скільки було з самого початку? Це задача на знаходження зменшуваного. Отже, п'ять додати п'ять дорівнює десять. Запишіть, не записуємо, ми працюємо усно з цією задачею. Було невідомо, дістало п'ять, залишилося п'ять. До п'яти додати п'ять і дізнаємося, скільки було. десять. Відповідь. десять м'ячів було в сітці спочатку. Зараз Одразу без слова вирази записуємо вирази. До сорока п'яти додати сім. Ставите відео на паузу, обчислюєте. Так. До тридцяти, сорока п'яти додати тридцять сім. Обчислюєте. вісімдесят вісім, молодці. До шістдесяти чотирьох додати дев'ять. Перевіряємо. І до шістдесяти чотирьох додати дев'ятнадцять. Перевіряємо. Великі молодці діти. Цей вираз записувати не потрібно. Будь ласка, оцініть свій, свою роботу в зошиті, як ми з вами робили це світлофорчиком, так? Червоний колір багато помарок, жовтий колір одна-дві помарки і зелений колір у вашому зошиті охайно. На цьому урок з математики завершено.